Сьогодні ми будемо готувати гаспачо. Але сьогодні буде рецепт не класичного гаспачо, але з іншого боку не буде там всяких кавунів, гарбузів і тому подібного. Тож для сьогоднішньої страви нам необхідно буде в першу чергу помідори. Я взяв таку гарненьку невеличку гілочку. Бажано, щоб помідори були з хвостиками, тоді вони більш соковиті. Також необхідний буде перець. Я взяв його теж червоним, для того, щоб гаспачо у нас вийшло такого гарного насиченого кольору. Також необхідно буде перець чилі, але, на жаль, я його не знайшов, тому довелося замінити його зеленим гострим перцем. Треба одна штучка. Також необхідно буде декілька зубчиків часнику. Також необхідно буде декілька гілочок петрушки, декілька листочків м'яти, як для подачі, так і для самого рецепту, тож разом десь 4-5 вийде. Для того, щоб смакувати нашим гаспачо, необхідно буде багет, буквально декілька скибочок. Також знадобляться наступні спеції: це сіль, перець та бальзамічний оцет. Ну і, звичайно, ще треба буде оливкова олія, якої в мене немає, тому буде звичайна. Оскільки всі інгредієнти в нас є, починаємо готувати. Оскільки це незвичайне гаспачо, то буде тут деяка родзинка. А для цього пішли розпалювати багаття. І тепер беремо і викладаємо на наш мангалчик помідорки. А також перець і перець. Ну і також не забуваємо про наш багетик. Його теж весь викладаємо. І обсмажуємо це все, поки з помідора та й з інших овочей не можна буде зняти шкірку. Ось ми все зняли з вогню. Звичайно, багет мені довелося трошки замінити, бо попередній повністю згорів. А це у нас вийшло такі гарнюнькі. Наступним кроком, який нам треба буде зробити, це почистити все, що ми щойно смажили на вогні. Ну, звичайно, крім хліба. Також те саме робимо з перцем, але він такий гарячий. Тепер готуємо все для того, щоб збити блендером. Тому вирізаємо все зайве на тому, що щойно смажили та чистили.
Тепер з петрушки прибираємо зайві гілочки. Ну а також чистимо сюди 2-3 зубчики часнику. Тепер додаємо все це в одну ємність та взбиваємо за допомогою блендеру. Я майже забув про м'яту, тож додаємо зверху ще декілька листочків м'яти. Тепер додаємо сюди сіль та перець за смаком. Також олію, пам'ятаєте, вона оливкова має бути. Та оцет. І тепер це все ще раз взбиваємо. Ну а тепер все відправляємо в холодильник мінімум на годинку. Ну от і все. Наше холодне гаспачо готове. Смачного! Також хотів вам подякувати за ваші вподобайки під попереднім відео, воно набрало просто нереально. Давайте повторимо це і поставимо зараз свою вподобайку. А також підпишемось на канал і обов'язково в коментарі напишіть, як вам ця страва. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!